Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді була дуже цікава машина. Це у нас Volkswagen Golf, але Golf не звичайний. Це у нас Golf Sportsvan. Машина трошки вища криша, трошки зручніше, ніж в звичайний Golf, в неї сідати. Дуже багато її плутають з Тураном, тому що вона трошки схожа <laughs> по зовнішньому вигляді дійсно на Туран. Але насправді з Тураном в неї досить небагато спільного, тому що все ж таки машина побудована повністю на базі Гольфа, вона навіть називається Гольф з приставкою Sportsvan. Вона значно менша, менше різних там прибамбасів ергономічних, таких як є в Турані. Але тим не менш, це дуже і дуже популярна в Німеччині машина, їх дуже часто купують, тому що в машину зручніше, повторюю, сідати, вставати. Всередині більше місця за рахунок того, що криша більш висока. Машина на дуже гарній комплектації. Мотор під капотом один і шість на сто шістнадцять кінських сил. Це в нас дев'ятнадцятий рік випуску і дев'ятнадцятий рік першої реєстрації. У машини максимальні топові лед фари з асистентом динамічного освітлення ді ел ей. Вона вирізає сама з потоку, сама відводить світло від зустрічного потоку. Є у машини також камера асистентів, асистент полоси, асистент читання дорожніх знаків і навіть є асистент е, сліпих зон. Тобі ж у машини, так би мовити, повний пакет асистентів. Салон трошки грязний, дилер машину не підготував перед продажем ще, але, каже, не зробив того просто тому, що ще, ну, черга не дійшла. До речі, я не знаю, можливо, ви чуєте шум. Е, отам <laughs> якраз я чую, як працює прибор під назвою Торнадо, який вимиває якраз таки отакі плями. Я, ми дилеру це все з замовником показали. Оглядається машина для замовника з Німеччини, купується на внутрішній ринок, бо пробіг дуже малий. У машини всього сто вісімнадцять тисяч пробігу і машину, ціна у машини така п'ятнадцять сімсот, і ця ціна включає рік гарантії. Ось сто вісімнадцять тисяч пробігу, автомат, один і шість мотор, і от така машина, така ціна. Якщо б машина бралась на експорт, то, звичайно, була б якась знижка за рахунок того, що рік гарантії продавець не дає, але за рахунок того, що машина береться на внутрішній ринок, вони зроблять заміну масла в коробці, вони зроблять новий тюф, вони зроблять хімчистку, тобто вони ще мінімум на п'ятсот-шістсот євро в машину будуть вкладати робот і операцій, на що їм, як вони сказали, треба буде десь тиждень часу. Вони замінять масло, почистять сідуху, витягнуть дві маленькі вм'ятинки. Отут у машинки є вм'ятинка, сказали, що без покраски вони витягнуть ці вм'ятини, зроблять хімчистку, зроблять заміну масла, поставлять на машину зимні колеса, які йдуть в комплекті в багажнику стоять. Два комплекта коліс, до речі, всю ціну йде.
І тільки потім вони передадуть машину замовнику, тому що вони несуть рік гарантії зобов'язань, мають все зробити чітко. Новий тюф, техогляд німецький. Отакий салончик. По салону нічого особливого. Тканина, є складання дзеркал, є, звичайно, підігрів дзеркал. Дуже класне оздоблення. Насправді, крім оцих парочки плям і отих маленьких вм'ятинок, в цілому машина в дуже гарному стані. Нове скло двадцять першого року, але поміняно воно було в двадцять четвертому вже е, в січні місяці, просто рік випуску скла. І кажу, що в машини є, да, монохромний дисплей, не кольоровий, і у машини є повний пакет асистентів, включаючи навіть Blind Spot Assist. Це у нас асистент сліпих зон такі. Ем, є датчики в дзеркалах. Машина сама підрулює, бо є вон асистент полос. Кажу, що повністю з точки зору електроніки. А, ну і також є камера заднього виду. Досить гарна, контрастна, вже нова. Є навігація, але нема App Connect. Точніше, воно передбачено в машині, але його треба просто в цій машині активувати. В цілому, в іншому, стан машини дуже класний, чистенька стеля, дуже гарно працює мотор, дуже гарно е, працюють всі системи, там склопідіймачі, тобто ніяких якби, по-, по-, проблем по машині немає, крім е, декількох дрібних моментів, які дилер е, сказав, усуне в найкратчайші сроки і машинку передасть. Друзі, замовляйте огляди машин в Німеччині, оглядаємо також машини в Нідерландах і доставляємо авто в Україну і по всій Європі. Всім гарного дня, на зв'язку.